Доброго ранку.
Разом.
Разом, да. Ну що, у нас другий день подорожі, ми вже виспалися сьогодні, незважаючи на те, що вночі була повітряна тривога на Одесу і нас будили ці сигнали, ми не виключили програму, вона нас розбудила в номері, а потім тут була така злива.
Дощ, гром.
Да, під Львовом гримів гром, що я спросоння не міг зрозуміти, що це ракети прилетіли, чи це природа, чи це війна. Ну, але ми виспались, поснідали і зараз ми направляємося на Краковець. Будемо тут переходити кордон і в'їжджати до Польщі. Як це буде відбуватися, ми розкажемо вам. Ну, по готелю я вже вчора казав, так що в двох словах все було добре, нам готель сподобався, сніданок теж був нормальний, так що у нас таких якихось немає проблем. Так що ми продовжуємо їхати на Краковець і будемо переходити кордон. Да? Дорога до кордону затягує трошки своєю атмосферою. Такі мокрі ліси, села, туман такий на дорозі стоїть. Ми їдемо по Львовській області. Виїхали ми з готелю десь о 8:30. Дорога не дуже гарна така, бачите, вона вузька. Ну, покриття нормальне, але вона вузька і дуже важко обганяти когось, тому що весь час або висять знаки, що забороняють обгін, або там якісь... Да, небезпечна вона, тому що всі видно, ну, вона петляє між лісами і такі, знаєте, не важко так обходити. От перед нами йде грузовик, і ми не можемо його ніяк обійти. Попереду нас йде грузовик, назустріч нам йдуть машини, і Таня не може його обійти ніяк. Але Таня у нас виспалася сьогодні гарно.
І зараз впевнено керує самоходом. А я тут трошки балуюся фотографією. Ну, попереду у нас кордон. Ми так приготувалися. Ми страхування ми брали це, і зелену карту ми брали ще в Одесі. От, ми це завжди робимо, тому що ну, щоб не гаяти час на кордоні. От. Ну, а так, окрім зеленої карти і документів, паспортів, нічого не потрібно. Хоча останнім часом з'явилась така інформація, що нібито технічний огляд потрібен для перетину кордону для українських автомобілів. Нам розповідали про це друзі, да? Перед виїздом я спеціально зазвонив таможню Краковець, тому що ми там збираємося перетинати кордон. На початку я зазвонив до чергового пограничної служби, запитав його відносно, чи потребую я мати якийсь техогляд для перетину кордону. Він сказав мені, що це не справа пограничників, і відправив мене до таможенників. Я зазвонив до чергового таможенної служби, і мені повідомили, що останнім часом, значить, Україна, по-перше, значить, Україна не вимагає від своїх громадян ніякого проходження технічного огляду, але останнім часом на кордоні з Румунією сталися якісь непорозуміння, і тому громадяни України, які перетинають кордон з Румунією, від них, ну, їм треба мати технічний огляд. Це стосується тільки румунського кордону. Ну, будемо дивитися, як буде у нас. Я надіюсь, що ця інформація, яку я отримав, вона була правильна, і у нас все буде добре.
Я специально так ставлю.
Черга наша трошки посунулася. Це дає нам таку якусь надію. Тобто ми вже рушили з місця, ми вже стоїмо час в черзі, чуємо польське радіо, і у нас погода 18 градусів на вулиці. Трошечки так прохолодно в порівнянні з тим, що було у нас вдома. Свіжутка, да, свіжутка.
12 годин. Ми вже 3 години стоїмо в черзі і під'їхали тільки-тільки, от, ну, так виглядає, що наступний раз ми вже будемо заїжджати на територію цього пропускного пункту. Так що вже ми знаходимося 3 години десь в черзі. Ну, цей перетин кордону це завжди так виглядає трошки це стояння в черзі, воно трошки нудне таке, якісь трошки хвилювання, нібито з одного боку ми не веземо нічого такого забороненого, навіть сала нема. Да? Але, ну, все одно, знаєте, якось так, не знаєш, як воно там, що там, якісь, може, приписи змінилися, може, якісь правила інші там. Пройшло 3,5 години, і ми нарешті заїхали, тільки-тільки в'їхали на початок пропускного пункту. Дуже довга така сьогодні черга, я думав, субота може буде трошки повільніше, але, ну, так як є. Всім привіт! Ми вже на кінець пройшли таможенну цю перевірку, проїхали через кордон і ми їдемо по Польщі. Коротко, як там у нас відбувалося це все. Значить, ну, сам весь переход зайняв у нас близько 6 годин на обоїх, там і на польській, і на українській стороні. В сумі все пройшло нормально, і все зараз не було у нас якихось, да, таких.
Нічого, все добре.
Да, все було добре. Українці взагалі так швидко роблять, там, ну, багато людей, дуже багато людей, така черга була велика, але ну, ми так все ж таки якось ну, пройшли її. 6 годин у нас зайняло. Українці зробили перевірку швидко, добре, так подивилися, що у нас є, кілька запитань, і ми вже поїхали з української сторони. Ну, поляки вивалили всі речі, там у них такий стол, на стол треба було виняти всі сумки, вони всі сумки передивилися, все перебачили, там подивилися, запитали, скільки в нас бензину, запитали, куди ми їдемо, скільки в нас грошей запитали. От сумки вони переглядали, ну так, дивилися, значить, що там є, там всі сумки вони так.
Але остались задоволені.
Да, швидко вони так все, значить, заглянули в льодовку, ну, у нас сала не було цей раз, тому, ну, ми не переживали. От, так що, ну, отак. І далі ми йдемо по Польщі. Ну, не знаю.
Трошки дощик моросить, але добре.
Да.
Дорога гарна.
Погода у нас 18 градусів за бортом. От, легенький дощик, похмуро. Ну, для дороги це добре, тому що, каже, дощ дорогу це добре, це така гарна прикмета, і похмуро їхати легше.
Польські дороги дуже гарні, покриття таке, ну, заздрю їм. Просто заздрю. От. Машинка йде як по маслу, ніякого там дребіжання, ніякого там гуркотання немає. Ну і зараз ми йдемо Ярослав Ржезов Корчова. У нас напрямок. От. Дорожки всі порисовані, всі гарно, дуже гарно. Мені так подобається. Я люблю.
Дорога практично пустая.
Да, сьогодні машин небагато, сьогодні субота. От поляки відпочивають, сьогодні вихідний в них. От. Наша подорож триває. Дощ змінився на сонячну погоду. Трошки вже сідає сонце, 6 година вечора. Температура у нас піднялась 21 градус, і ми сьогодні спробуємо проїхати Польщу і виїхати до Германії. Так, у нас зараз оплата на автобані. Я перерваюсь. Ну, вечеріє, да, сідає сонечко. Дороги в Польщі гарні. І я думаю, що ми доїдемо сьогодні, проїдемо Вроцлав і спробуємо вискочити в Германію. Ну і для тих, хто дивиться це відео до цього моменту, ну, хочу сказати, що кордон з Україною ми пройшли нормально, ніякого технічного огляду від нас ніхто не вимагав. Продивилися, як я вже сказав, наші речі, і на тому все, значить, закінчилося. Ну, а нам час прощатися. Дякуємо всім, хто нас дивиться, всім, хто на нас підписаний. Не забуває поставити лайк, підписуйтесь ті, хто не підписався. А у нас на сьогодні все. Ну, пока-пока, до нових зустрічей.